Записали. Прямокутна система координат у просторі. Тема нашого уроку. І так, ми з вами вже якось в шостому, в сьомому і так далі класах розглядали прямокутну систему координат на площині. У кожній точці площині ставиться у відповідність якісь значення x та y, які є координатами точки. Тобто, ну, на прикладі, якщо ми розглядаємо, то на площині, відповідно, точка А буде мати координати в нас 2, 2, точка Б 0, 3, точка С, наприклад, мінус 3, 2. Тобто, ось таким чином воно доволі просто в нас виглядало, коли ми вчили з вами прямокутну систему координат на площині. Далі, якщо ми будемо вчити з вами прямокутну систему координат у просторі, яким чином ми з вами розглядаємо це? І так, по-перше, запишіть собі, що у вас будуть три попарно перпендикулярні прямі, тобто між кожною прямою буде обов'язково прямий кут. Це ми з вами пізніше, і коли будемо будувати, все розглянемо.
Три попарно перпендикулярні прямі.
Тепер три попарно перпендикулярні, ну, тобто вони кожна між собою перпендикулярні. Z перпендикулярно до Y і перпендикулярно до X, X перпендикулярний до Y, до Z і так далі. Далі, тепер, яким чином вони називаються? Називаються вони. Вісь X називається вісь абсцис. В цьому випадку у вас нічого не змінюється. Далі, вісь Y називається вісь ординат. І вісь Z називається вісь аплікат. Точка О, відповідно, в нас початок координат. Ну, тут в нас нічого не змінилося з системи координат на площині. Тепер те, що вам треба знати, що кожна вісь точкою О розбивається на дві півосі. Ну, тобто, як в нас розбивалися осі X та Y, так само розбиваються осі в нас, відповідно, наших осей в просторі. Тепер, яким чином зрозуміти? Дивіться, так само, як і в системі координат на площині, так само і в просторі у вас система розбивається, тобто стрілка у вас вказує на додатний напрям. Стрілка вказує на додатний саме напрям на кожній осі. Те, що вам треба запам'ятати, що стрілка вказує на додатній напрям. Далі, тепер можна визначити, якщо у вас є система координат, у вас є певна трійка чисел. Тобто, наприклад, ну, візьмемо, наприклад, точку С, розглянемо так. Точка С, де вона буде приблизно, наприклад, розташовуватися. Да? Ось вона має координати мінус 2, 0, мінус 1. Тобто за віссю Х мінус 2. Ага, ось. За віссю Y 0 нікуди не подінеться. За віссю Z вона в нас опускається вниз, буде мінус 1. Тобто десь приблизно ось тут у вас буде розташовуватися точка.
Ну, відповідно, напроти осі Y з координатою 0, 0. З координатою 0. Це ми з вами розберемо. Далі. Тепер, для того, щоб визначити точки в прямокутній системі координат, достатньо побудувати прямокутний паралелепіпед з вершинами. За таким прямокутним паралелепіпедом ми з вами сьогодні будемо визначати саме, які в нас будуть координати. Далі, як виглядає довжина відрізка, ми вже з вами розібрали. Тобто нам треба від другої координати відняти першу за x, y і z і піднести цю різницю до квадрату. Відповідно, взяти це все під корінь. Далі, якщо нам треба знайти координати середини відрізка, теж собі запишіть. Теж собі запишіть. Давайте так, зробимо таким чином. Координати, давайте разом з вами це запишемо. Запишіть собі координати середини відрізка. Координати середини відрізка. От, наприклад, є у вас певний відрізок А і Б, АБ, і умовна точка С, і умовна точка С, середина відрізка. Середина відрізка. Далі, тепер, для того, щоб знайти координату середини, тобто для того, щоб знайти координату х точки С, що нам треба зробити? Нам треба координату х точки А додати координату х точки Б, поділити на 2. Те саме з y, координата y точки С дорівнює координата y точки А плюс координата y точки Б поділити на 2. І те саме з координатою z. Дорівнює координата z точки А плюс координата z точки Б поділити на 2. Все ми з вами таке вже робили, коли шукали координати середини відрізка в 9 класі, тільки в нас там було на площині, тобто не було координати z. Єдине, чим відрізняється. Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер відкриваємо підручник, сторінка 157. Відкриваємо підручник, сторінка 157. Нам треба з вами визначити, чи лежить дана точка на координатній осі, і в разі ствердної відповіді вказати цю вісь. Тепер дивіться, якщо в нас точка має координати 4, мінус 3 та 0, вона не належить, давайте так запишемо, не належить осям Не належить. В якому випадку належить, зараз ми з вами розберемо, вам це стане зрозуміло. Далі, точка Б. 1, 0, мінус 5. Тобто так само, тут ми теж можемо сказати, що, давайте коротко, не належить. Не належить. Тепер далі. Точка С. Мінус 6, 0, 0. Зробили висновок, лежить на осі Х. Координати 0. Тобто точка Д, продовжуємо 0, 7, 0.
А это 0х там лежить на
Лежить на якій осі? Осі Y, правильно. Точка Д лежить на осі Y. Далі, тепер точка Е. 0, 0, мінус 2. Тут на якій осі лежить?
На Z.
На осі Z. І остання точка F. 3, 0, 3, 0, 0. В цьому випадку, де вона лежить?
Х.
На осі Х. Дивлячись на куб, нам треба з вами буде визначити куб А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 розміщено в прямокутній системі координат. Так, точка А має координати 1, мінус 1, 0. Точка А має координати, да, так, номер 16, 11 і записали. Точка А має координати 1, мінус 1, 0. Далі. Нам треба визначити з вами, знайти координати решти вершин куба. Дивлячись на рисуночок, ми спробуємо з вами знайти координати решти вершин куба. Яким чином ми з вами це спробуємо зробити? Яким чином ми з вами це спробуємо зробити? Тепер давайте розберемо. Точка Б. Координата Х буде додатня чи від'ємна? От дивіться, якщо в нас
А, додатнє.
Від'ємна. Від'ємна.
від'ємна, правильно, тобто мінус 1. Далі, координата Y.
Не чекайте.
Лежить теж на продовженні.
Мінус. Мінус 1.
Тому, чого додатня?
Додатнє вже буде.
Y, ось у вас Y додатній. А точка B мінус 1.
А, від'ємна, від'ємна.
І координата Z
Наверное, 0 будет тоже.
0. Координата Z буде 0, правильно. Тому що у вас точка А і точка Б лежать в одній площині. Якщо у точки, тобто ні вгору, ні вниз не пускається.
Мгм.
Якщо у вас точка А лежить в цій площині, то і точка Б буде така сама. Тепер далі. Працюємо з точкою С. Дивимося на точку С. За х. Яку буде мати координату точка С?
Минус 1.
Мінус 1. За Y
1.
1 вже. За Z 0.
И 0.
За Z 0. Тепер точка D. Дивимося за Х. Точка D знаходиться на додатньому чи на від'ємному напрямку?
Додатнє 1.
1. За Y
Додатнє 1.
1, Z 0.
Угу.
Z 0. Тепер дивіться, щоб вам було зрозуміло, де розташовано, на якій відстані розташовані точки А1 від А, Б від Б1, Б1 від Б і так далі.
Наверное, тоже 1 будет.
Не один. От чому я вам кажу, на якій відстані вони розташовані. Дивіться. Якщо ми беремо, наприклад, А і Б розглядаємо за х. 1 і мінус 1. Яка відстань між точкою А і Б? Ну, дивіться, можемо спробувати
2.
3.
цю довжину от для того, щоб не вгадувати. Беремо і шукаємо цю довжину. Беремо і шукаємо мінус 1, мінус 1 в квадраті, плюс, далі, мінус 1 плюс 1 в квадраті, плюс 0 в квадраті. Дорівнює.
Получается, будет 2.
Виходить в нас. Так, тут у нас виходить мінус 2 в квадраті, плюс 0 в квадраті, плюс 0 в квадраті, мінус 2 в квадраті дорівнює 4, корінь з 4 виходить 2. Тобто довжина, якщо в нас сказано, що в нас розміщено куб, у куба всі ребра які, то ми з вами з'ясували, що довжина сторони АБ Буде саме ось такою. Відштовхуючись від цього, тепер пробуємо з'ясувати координату А1. Дивіться, вона розташована по суті, над віссю, точніше, не над віссю, над точкою А. Так?
То есть будет 2.
Тобто за х у вас виходить 1, за y те саме значення мінус 1, тобто вона нікуди не зміщується, а вже за z буде 2. Тобто вона стоїть над точкою А, відповідно за х, за y у нас нічого не змінюється, а от якраз за віссю z буде двійка. Далі, тепер пробуємо з'ясувати B1. Пробуємо з'ясувати B1. Дивіться, те саме мінус 1, мінус 1
Там все то же самое, только вместо z вместо нуля будет 2.
буде двійка, правильно. Тепер C1. C1. Теж ніяких переміщень немає, розташована над точкою С, тому координата X, координата Y однакові, координата Z буде двійка. І D1 те саме 1, 1, 2. Записали. Записали. Параграф 4.16. Виконати письмово. Номер 1612.